Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні відео номер одинадцять по Selenium, і будемо розглядати надзвичайно важливу тему, одну із core тем у Selenium – це XPath проти C S S. На попередніх двох заняттях ми з вами розглянули способи пошуку елементів у Selenium, і ми розглянули шість елементів, шість способів: це по I D, по name, по class name, по link тексту, partial link тексту і по tag name. І в деяких випадках ми бачили, що доволі складно шукати елемент, тому що усе, де немає I D, воно може дублюватися. І е, замість того, щоб знайти один якийсь елемент, е, в результаті за цим селектором, який ми там е, прописуємо по name там, або по link тексту, ми шукаємо е, більше одного, і це не є ок, тому що ваші тести будуть нестабільні. Два види пошуку ще, які є у Selenium, це якраз XPath і C S S, і вони є найважчими, тому що тут не просто потрібно прописа-, знайти якийсь один атрибут, прокинути його туди в метод, і Selenium знайде цей елемент і далі клікне по ньому. Ні, насправді тут потрібно буде будувати ось ці шляхи до елементу. Саме тому ці два способи являються найважчими, але вони являються найбільш ефективними способами. Тобто запам'ятайте, якщо у вас немає ай ді-шок на елементах, якщо девелопери вам не додали ці ай ді-шки, то у дев'яноста дев'яти випадках ви будете користуватися саме XPath або C S S, в залежності від того, що вам сподобається. Давайте розкажу вам коротенько про те, що таке XPath, що таке C S S. Можливо, з теорії це трошки буде незрозуміло, але одразу після цього ми переходимо до практики, і практики тут буде дуже багато. І так, що таке XPath? XPath – це мова запитів, яка використовується для навігації по H T M L документах. Тобто XPath використовує шлях для навігації по ось цій ієрархічній структурі D O M, дозволяючи вам знаходити елементи на основі їхньої структури, атрибутів, текстів і зв'язків між цими елементами. А, знаю, звучить не дуже зрозуміло, зараз побачите, про що я. І ще, що таке C S S, розкажу. Це, по суті, паттерни, які використовуються для вибору H T M L елементів, до яких е, застосовуються C S S стилі. C S S стилі – це стилі, які а, застосовуються до елемента, які вказують, як цей елемент має виглядати. Наприклад, чи є в нього рамка, якою товщиною ця рамка має бути, а, який бекграунд цього елемента і так далі. Основне призначення це стилізація ось цих, ну, C S S, основне призначення — це стилізація, але C S S-селектори також ефективно використовуються в Selenium для знаходження веб-елементів. Вони дозволяють так само, в принципі, як і XPath, вибирати елементи на основі їхніх тегів, класів, ідентифікаторів, атрибутів і їхнього положення в D O M, але в обмеженій мірі. І ось це ми також про це згадаємо і обов'язково будемо говорити. А тепер давайте до практики. І так, перше поняття, з якими нам треба розібратися, це відносний і абсолютний шлях. Давайте поговоримо, що це таке. По-перше, абсолютний шлях.
А, значить, в нас є структура H T M L документа. H T M L документ, він починається з тегу H T M L і, відповідно, закінчується таким же самим тегом, тільки закриваючим. А всередині є дуже багато інших елементів. А абсолютний шлях, він говорить нам про те, що ми починаємо нашу а, подорож, скажімо, по цій структурі дому від оцього тегу H T M L. Далі в тегу H T M L, скажімо, є тег div, який являється дочірнім тегом для H T M L. Тобто ми провалюємося всередину div. В div ще є якийсь тег span, наприклад, який вже буде являтися дочірнім для оцього div. Ми провалюємося в span і так далі. Тобто ми рухаємося а, по дереву, починаючи від а, самого верху, від H T M L тегу, і кожен раз провалюємося в дочірній елемент, і таким чином ідентифікуємо, і таким чином ми йдемо аж до того елементу, де, а, який нам потрібен. Це називається абсолютним шляхом. І для абсолютного шляху в XPath синтаксис це одинарний слеш, а в C S S це а, ось такий значок більше. Зараз зрозумієте на практиці, як ми це, як ми це будемо використовувати. І в подальшому усі а, уроки по XPath C S S будуть побудовані саме на порівняння XPath і C S S. Ми будемо одночасно вчити і одне, і друге. А що таке відносний шлях? А відносний шлях використовується для вибору елементів незалежно від їхньої глибини в дом. Тобто елемент може бути десь знаходитись всередині дома, і ми за допомогою ось цього відносного шляху зможемо запросто ідентифікувати цей елемент без прив'язки до попередніх елементів, до, наприклад, тегу H T M L, який йде саме з самого верху. А ось для XPath це подвійний слеш використовується, а для C S S використовується пробіл. Тут, тобто пробіл я вам, вам тут не показав, тому написав space. А, запам'ятали, а тепер ідемо і пробуємо, як це працює на практиці. І так, давайте попрацюємо з абсолютним XPath, тобто це слеш в е, XPath або знак більше в C S S. Відкриваємо нашу е, нову пошту і е, відкриваємо, клікаємо на еф дванадцять, відкривши панель з елементами. Давайте спробуємо ідентифікувати ось цю от кнопку. Дивіться, я, по-перше, нажимаю на... Ну, ідентифікація самого елементу майже нічим не буде відрізнятися. Тобто я нажав на цю стрілочку, перейшов сюди і клікнув на неї. А тепер дивіться, що відбувається. Я бачу, де ця кнопка знаходиться. А, точніше, це навіть не кнопка, це навіть всередині ще щось є. Ось, I M G. Тобто а, всередині цієї кнопки є картинка. Ось, яку ми бачимо з вами. І давайте ідентифікуємо, а, знайдемо шлях до цієї картинки. Тобто я бачу, що моя картинка з тегом I M G, вона лежить всередині button, всередині тега button. Button, в свою чергу, лежить всередині div. Ось цей div, давайте подивимося, в чому він лежить, де в нас відкрилася структура H T M L.
Він лежить в body, а body, в свою чергу, лежить в H T M L, тому що все починається з H T M L. Тобто, щоб використати абсолютний шлях до цієї а, кнопки, до цього іміджа, починається з H T M L. Ми маємо написати H T M L, далі slash body, далі slash div, slash button, slash img. Тобто ми кожен раз провалимося в дочірній елемент. Давайте пробувати. А як тут, а, де тут писати? <laughs> Нажимаємо Command-F або Control-F, в залежності від вашої операційної системи, і тут появляється якраз а, строка пошуку, і якраз написано: "Знайдіть по стрінгі, селектор або XPath". Ось ми зараз будемо працювати з XPath і з C S S-селекторами. І так, починається все з одинарного слеша в даному випадку, якщо ми говоримо про абсолютний шлях. Ставимо одинарний слеш і далі пишемо H T M L. Ось H T M L. Ми провалилися всередину ось цього H T M L. Тобто зараз ми знаходимося тут. Всередині H T M L ми бачимо, що нам потрібно, якщо ми хочемо ідентифікувати цю кнопку, нам треба провалитися всередину body. Тобто ми пишемо ще один шлях і пишемо body. Body має бути дочірнім елементом оцього H T M L, інакше ви не знайдете його. Тобто через одинарний слеш. Ми пишемо body, ось ми провалилися в body. Бачите, нам підсвічується, що ми зараз знаходимося тут. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно провалитися в тег div. Бачите, в body всередині дочірнім елементом є тег div. Тобто я пишу ще один слеш, я пишу div. А зверніть увагу, що зараз таких елементів знайдено шість. Ось на цю штуку звертайте особливу увагу. Чому так? Тому що в, я, я всередині H T M L, я провалився в body, і далі я бачу, що в мене всередині body є наступне. У мене є скрипт, який не підходить під е, наш запит, тому що я шукаю div. Але мені пише, що в мене є шість дівів. Це ось перший div, другий div, третій, о, де ще четвертий, п'ятий і десь має бути шостий. Ну і десь тут є шостий. Тобто є шість дівів. Бачите, воно знайшло шість дівів по цьому шляху. А це означає, що якщо ми будемо використовувати оцей XPath, то а, ми не зможемо ідентифікувати явно елемент, тому що їх знайдено шість. А давайте продовжувати далі. Після діва, де в нас ця кнопочка, ось, після діва в нас має йти button, а, яким, який є дочірнім елементом для цього діва. Тобто я пишу slash button, button, і, як бачимо, уже результати скоротилися. Тобто є лише за таким шляхом H T M L body div button, є лише два елемента на цій сторінці. Ось, а нам ще потрібно провалитися на рівень нижче, щоб знайти I M G. I M G. Ось, і елемент явно ідентифікований. Тобто ми пройшли з самого верху, ми почали від H T M L, далі провалилися в body, провалилися в div, яких було багато дівів, ми бачили, їх було аж шість. Але потім ми провалилися всередину button і всього скоротили а, ось цю вибірку до двох елементів. Тобто на цій сторінці за ось цим ось шляхом було всього два елемента з таким ось шляхом. А коли ми провалилися всередину I M G, ось до цього елементу, який ми а, хоч хотіли ідентифікувати, то виявилося, що всього один елемент є на сторінку з таким шляхом. Якщо ви будете шукати, ну, зараз я розкажу, ми так ніколи не будемо шукати, ми зараз знайомимося з абсолютним шляхом, але абсолютний шлях, він являє, він лише використовується в комбінації з відносним шляхом. Ось так ніколи не шукайте елементи, і давайте зараз якраз розкажу чого. А ось ми ідентифікували ось цей елемент. Якщо ви шукаєте і у вас ось тут появляється більше одного елемента, значить, ви щось робите неправильно. Ваш а, селектор, а, ваш а, селектор, який ви тут пишете, XPath, а, він не а, ідентифікує елемент унікально. Тобто є ще якісь елементи за цим же шляхом, і потрібно цей XPath правити. А давайте покажу, чому ось такий пошук а, він поганий, починаючи з H T M L, body, div, button. Дивіться, у мене ось цей I M G, ми його знайшли, бачите, ми його знайшли, він пише, що один елемент знайдено. А тепер представте, що девелопери беруть і ось цей I M G вони ставлять на рівень вище. Тобто він не вкладений всередину button а буде, а він буде вкладений всередину цього div а. Ми можемо просто взяти, не так, як я це зробив, взяти і перемістити ось цей елемент вище. Ось, бачите, я перемістив цей елемент вище. Тепер ось ця картинка взагалі пропала з цієї кнопочки, це не важливо. А нам важливо про те, що зараз ми вирізаємо ось цю штуку, вставляємо, і ми бачимо, що в нас не знайдено жодного елемента. Не знайдено, тому що структура вже не відповідає цій структурі H T M L. І це дуже часта проблема, з якою ви будете стикатися при написанні ваших тестів. Якщо у вас немає I D-шок, ви пишете через XPath локатори або C S S локатори. І локатори ці дуже прив'язані ось до такої структури, тобто ви провалюєтеся з самого верху, починаючи, і провалюєтеся донизу, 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 щось міняється в цій структурі, ваш тест уже не працює. Чому він не працює? Тому що в мене ось цей I M G, він уже ось тут. Тобто він не всередині button а, а він ось всередині цього div а. І ваша задача пофіксити відповідно цей тест, помінявши локатор. Тобто тепер ми шукаємо не div, не div button, а div I M G. Ось div I M G, і ми ідентифікували цю кнопочку. Ну, вона у нас ось така величезна стала, це не важливо. Головне, щоб ви зрозуміли, що ось такі XPath, які ми зараз з вами написали, вони не будуть дієвими. Ви будете тратити багато часу на те, щоб ці XPath рефакторити. І коли я говорив про I D E-шку, пам'ятаєте, яка записує вам тест і щось типу в цьому тесті, ну, типу, швидко, коду не треба писати, то вона використовує ось такі XPath. Ось такі криві XPath, це це селектори. І у випадку, якщо ваші девелопери фронтенд поміняють щось на сайті, ваші вже ці record and play тести, вони не будуть працювати.
А, так, з XPath розібралися, давайте зробимо те ж саме в C S S, а ми можемо зробити це ж саме. Тільки давайте рефрешнемо сторінку, щоб е, в нас е, структура H T M L е, була валідною. І так, що ми робили? Дивіться, я нажимаю контрол-F, ми йшли в H T M L, body, div, зараз button уже треба, button і I M G. Ось, знову ідентифікували через XPath, але давайте це зробимо через C S S. В C S S воно працює так же саме. А якщо ми використовуємо абсолютний path, тобто ми провалюємося всередину дочірнього елементу, далі знову всередину дочірнього елементу і так далі, то ми використовуємо значок більше. Тобто, що ми пишемо? Ми пишемо H T M L, H T M L, далі пишемо значок більше, провалюємося в body. Ось, ми провалюємося в body. Далі провалюємося в div. Зверніть увагу, знайдено тих же самих шість div ів, які були раніше. Далі провалюємося всередину button а. Button. Ось, знайдено дві кнопки, так же саме, але коли ми провалимося вже всередину button а для того, щоб ідентифікувати I M G, ми також знайдемо унікальний елемент. Тобто ось таким чином ми можемо ідентифікувати ось цей елемент за допомогою XPath або C S S, і це е, вважається абсолютним шляхом. Чому, е, чому абсолютним? Тому що ми е, йдемо від самого верху. Ми почали від H T M L, і ми кожен раз спускаємося на елемент нижче, нижче, нижче. Ми не можемо зробити щось типу такого. Знайди мені, а, ну, точніше можемо, <laughs> зараз розкажу, а, знайди мені button I M G, воно буде працювати, воно буде працювати і в XPath, і в C S S, але це вже не буде являтися а, абсолютним шляхом, це вже буде являтися відносним шляхом, тому що ми починаємо не з верху сторінки, а ми починаємо від якогось елемента, який є всередині цього а, дерева DOM. А, і давайте зараз попрацюємо якраз з Relative Path. А тепер давайте поговоримо про а, відносний шлях. І ми сказали, що відносний шлях, він використовується для вибору елементів незалежно від їхньої глибини всередині DOM у. Тобто до цього ми ідентифікували цю кнопку наступним чином. Ми йшли з самого верху, ми е, в H T M L провалювалися в body, далі провалювалися в div, ось цей, далі провалювалися в button і далі шукали ось цю картинку. Це був абсолютний шлях. Але XPath і C S S, він, в принципі, дозволяє шукати елементи всередині DOM у, не прив'язуючися до оцього абсолютного шляху. Тобто ми не прив'язуємося до глибини елементу в цьому DOM. Для цього в XPath використовується два слеша. Ми пишемо два слеша і пишемо button. Button. І дивіться, в нас ідентифіковано дві кнопки. Тобто ось одна, ось друга кнопка. Це якраз те, що нам потрібно. Ми написали button, ми ідентифікували цю кнопку, скажімо, скіпнувши ось цей шлях зверху. Ми не, ми не писали H T M L body div, ми одразу сказали: "Знайди, будь ласка, мені всі кнопки на цій сторінці". Тобто це можна читати Так, знайди усі кнопки на цій сторінці. І він знайшов дві кнопки на цій сторінці. Далі всередині цієї кнопки є I M G. Це той елемент, з яким ми типу маємо працювати, і нам його треба знайти. Тобто, дивіться, він е, являється дочірнім елементом для цієї кнопки. Тобто я можу тут е, якби сконфігурувати шлях таким чином, щоб використати Relative і Absolute Path. І це дуже частий приклад, як ви будете працювати. Тобто я знаю, що цей I M G, він знаходиться, він є дочірнім елементом для цієї кнопки. Тобто я можу поставити один слеш, я провалююся всередину цього button елементу і пишу I M G. І в мене ось цей елемент, він буде ідентифікований. Тобто ми е, скомбінували Relative Path і відносний path. Ой, вибачте, Relative і Absolute Path. А чи буде він працювати, якщо я поставлю тут два слеша? Він буде працювати, якщо я поставлю два слеша. Чим відрізняється ось такий от синтаксис від то, від з одинарним слешом? Тут я кажу: знайди мені всі кнопки, всі button, які є на цій сторінці, незалежно де вони знаходяться, але знайди мені image як child у цієї кнопки, тобто він має знаходитись точно на рівень нижче. Чим відрізняється ось ця штука? Я кажу: знайди мені всі кнопки, які є на сторінці, і знайди мені всередині цих кнопок I M G, де б вони не знаходились, на якомусь рівні. Тобто оцей I M G може не являтися прямим child ом для ось цього тегу button. Він може десь бути захованим, і зараз я якраз покажу. Але в даному конкретному випадку ми не бачимо ніякої різниці. В нас і так, і так було ідентифіковано по одному елементу. Але давайте зараз трошки порефакторимо ось цей H T M L, щоб за ось таким а, прикладом ми не, не змогли знайти елементу. І тоді вам стане зрозуміло різницю між слешом і двома слешами. Дивіться, в нас є оцей button, да? Я сюди хочу в button закинути якийсь тег div. Давайте знайдемо. Ось, наприклад, у нас є тег div. А я його просто візьму і перетягну всередину, всередину button а. Дивіться, я ось так взяв, перетягнув. Тепер в нас є button, всередині button а є div. І я хочу оце I M G заховати всередину div тегу. Я відкрив div, я беру ось цей I M G і я його перетягую всередину div. Ось. Тепер дивіться на нашу структуру. У нас є button, і в нас всередині button а є div, який вже являється прямим child ом для button а. Не image являється прямим child ом для button а, а саме div. І всередині ось цього div а вже захований ось цей image. Тепер дивіться, я кажу: знайди мені а, усі кнопки, які є на цій сторінці. Знайдено так само дві кнопки. Тепер, коли я скажу, знайди мені всередині цієї кнопки I M G, то в нас знайдено нуль елементів. Немає ось так за таким шляхом елементу. Чому? Тому що image не являється прямим child ом для button а. Прямим child ом для button а в даному випадку являється div.
Але це буде працювати з двома слешами. Два слеша означають: знайди мені всі кнопки, які є на цій сторінці. І коли я поставлю два слеша I M G, то я кажу: знайди мені всередині цих кнопок I M G, незалежності від того, на якому рівні, на якій глибині вони там знаходяться. Ось це дуже важливо зрозуміти. Тобто за даним, в даному випадку в нас знайшло I M G, навіть якщо він всередині div а. Але якщо ми хочемо все-таки використати і абсолютний шлях, щоб він також працював, то нам треба що прописати? Знайди button, всередині знайди div, ось він знайшов цей тег div, а всередині div вже знайди I M G. Ось. А я вам рекомендую уже зараз а, старатися ось таке не писати. Тобто, чим більше ви провалюєтеся в структуру H T M L, а, якби на рівень нижче, шукаючи child, всередині child ще одного child, тим більше ви залежите від а, змін на фронтенді. Тобто будь-яка зміна, як я вам показав, з додався div, а вже всередині image, і у вас уже цей код не працює. Ну, не цей код, а ось цей не працює. Тобто локатор, який ви знайшли раніше, він уже не працює. Якби у вас було ось так, у себе працювало без проблем до і після змін. Ми на це обов'язково будемо звертати багато уваги, але зараз вам в цьому уроці конкретному потрібно зрозуміти різницю між одинарним слешом і подвійним слешом. Одинарний слеш, ми говоримо, знайди ось цей елемент наступний, який ми пишемо, на рівень нижче від оцього, тобто він обов'язково має бути child, інакше ми його не знайдемо. А подвійний слеш говорить, знайди мені I M G на будь-якому рівні всередині цього button. Неважливо, як глибоко він там буде знаходитися, ось цей локатор, він знайде нам а, ось цю картинку. Ну і це ж саме, в принципі, вміє робити і C S S, але трошки в іншому стилі написання. Дивіться, ми а, залишаємо цю саму структуру для того, щоб перевірити, як працює C S S. А в C S S два слеша спереді не потрібно, якщо ви хочете просто знайти усі кнопки, які у вас є. Ви просто пишете button. Ось, ви просто пишете button, і у вас знайдені усі кнопки, які є. Але тут ще може додатково текст якийсь там вписуватись, тому зараз не звертайте уваги, що у нас в попередньому випадку було два, а зараз дванадцять. Ось, ми пишемо button, і далі що ми пишемо? Якщо ми хочемо знайти якийсь елемент а, за допомогою відносного шляху всередині button, тобто ми не зважаємо на рівень а, на вкладеності цього елементу, то ми ставимо пробіл, space і пишемо I M G. І в даному випадку ми знову таки явно ідентифікували ось цей елемент. Ну, його вже тут немає, десь він там заховався, але він є один. І це означає, що в XPath, якщо ви хочете аналогічний мати синтаксис ось цей в C S S, ось цей в XPath, а в C S S це робиться ось таким чином. Тобто ви просто ставите пробіл між button і I M G. Означає, знайди мені всі кнопки, які є на даній сторінці, і всередині ось цих кнопок знайди мені I M G на будь-якому рівні вкладеності, але він там має бути. А чим це відрізняється від ось цього?
Це говорить, бачите, зараз ідентифіковано нуль елементів. Це означає, знайди мені всі кнопки, які є на цій сторінці, але знайди мені I M G на рівні нижче цієї кнопки. Тобто I M G є child для а, цієї but, для цього button а. А відповідно, якщо ми подивимося на структуру нашу, то ми не можемо таке знайти, а, тому що I M G не є прямим нащадком для прямим child ом для button а. Нам потрібно провалитися всередину в div, а потім уже знайти I M G. Тобто ми тут пишемо div і тут пишемо I M G. Ось таким чином ми знову ідентифікували елемент, використавши комбінацію Absolute і Relative Path. Тобто ми тут сказали: знайди всі кнопки будь-де на всій сторі... На нашій сторінці, а далі провалися в тег div, який буде child для button а, і, і далі знайди в тегу div I M G, який також є child для уже div. А, на цьому, друзі, все. Вийшов ось такий великий урок по а, абсолютних і відносних шляхах, але це така основа, за яку, з якою ми будемо працювати, тому що далі ми ці шляхи будемо використовувати для уже більш явної ідентифікації елементів, додаючи сюди якісь а, атрибути, пошук по атрибутах, навіть функції є в XPath C S S, тому нас ще чекає доволі багато уроків саме по XPath і C S S. Почуємося в наступному відео.